My name is Edward Wilton.
Я Едвард Вілтон молодший. Я зі Сполучених Штатів Америки. Приїхав до України, щоб допомогти відкрити меморіал своєму синові Едварду Третьому, який загинув у бою під час війни. Він загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Це було Новоселівське на Луганщині. Це було під час висування на позицію. Поки вони рухалися вночі, вони потрапили під мінометний чи артилерійський обстріл.
In Ukraine, he was certainly a combatant.
В Україні він, безумовно, був учасником бойових дій.
He was awarded uh, the Presidential Medal for Valor.
Він нагороджений президентською медаллю за мужність. Він брав участь у різних операціях.
He took part in different operations.
Я не знаю, в яких саме. Він точно був бойовим солдатом.
I don't know which ones, but he was definitely a combat soldier.
Він вилетів з Флориди десятого квітня і прилетів до Варшави, гадаю, одинадцятого, і залишився там переночувати.
He left Florida on April tenth and flew into Warsaw, I guess on the eleventh, and he stayed the night.
Тож, напевно, десь дванадцятого або тринадцятого квітня він перетнув українсько-польський кордон.
So probably about April. I knew I drove him to the airport in Orlando.
Я знав, я відвіз його до аеропорта в Орландо, що він прилетів сюди, тож ми мали можливість провести цей час разом.
So we, we had the opportunity to spend that. He, he couldn't bring weapons with him on, on the plane, but he had all his military gear.
Він не міг взяти з собою в літак зброю, але в нього було все військове спорядження.
He had, in the U S Army, he never completed his training.
В армії США він так і не завершив свою підготовку, тож він був вдома і навчався в навчальному закладі на спеціаліста з невідкладної медичної допомоги.
Uh, and he, he uh, was at home.
Не дуже довго, десь три-чотири місяці.
So he was studying in school at uh, for to be an emergency.
Він тільки но почав, це був початковий сертифікат. Він завжди казав мені, що вчиться, щоб стати солдатом.
Very long, probably uh, three or four months.
Він не хотів бути кимось іншим, тож це була його можливість, коли почалася війна.
They just started. It was a beginning certificate.
Він виріс, розуміючи свою приналежність до українців.
Probably started.
Вдома ми зберігали деякі традиції, що залишилися від своєї матері, зокрема святкування Різдва та Великодня, і ми багато говорили про спадщину наших предків.
It would have been better in hindsight had he made it. He grew up with the cultural Ukrainian identity.
Тож Едвард був дуже добре знайомий зі своєю українською ідентичністю, і це було його частиною.
At home, we kept some traditions alive. From he told me that uh, if I came here, I wouldn't go back home.
Він казав мені, що якщо я приїду сюди, то не повернуся додому. Він сказав, що мені тут сподобається, і він був правий.
He said he, he said that I would love it.
Йому тут дуже сподобалося відтоді, як він перетнув кордон з Польщею.
He loved
Він говорив про Україну, яка вона красива, про церкви, про їжу, про жінок.
He talked about Ukraine, church.
Все в Україні він любив, без сумніву.
From what I've been told, uh, conducted some weapons training, different types of training, tactics
Як мені розповідали, Едвард проводив певні тренування зі зброєю, різні види тренувань з тактики зі своїм підрозділом і дуже добре володів гранатометом.
with the unit.
Мені сказали, що він спеціалізувався на них.
Was very good with, not that I heard of, he, he talked about what he might do after the war, but uh, that's, there was no thought of returning until the war was over, that I heard from.
Я тільки чув від нього про те, що він може робити після війни. Я не чув від нього жодної думки про повернення, поки війна не закінчиться. Усе було пов'язане з війною. У нього була можливість повернутися додому, і не раз, але він відмовлявся.
Everything was based on
Казав, що ще не заслужив на це право.
He had the opportunity to go home times, but
Едвард вважав, що повинен робити більше, аніж робив.
like I said, his number one memory is always loving military things and uh, studying
Як я вже казав, перший спогад про нього – це любов до військової тематики, вивчення Іліади та Одіссеї у класичній літературі. Він виріс на цих творах, це були розповіді та пригодницькі історії.
the Iliad and the Odyssey and classics, and uh,
Він дуже хотів бути тим, хто керує своїм життям.
he grew up with those things, storytelling and adventure.
Є одна історія, яку я іноді розповідаю.
And it talks about uh, Achilles, and he had a choice to live a long, boring life, essentially, or a short heroic life.
Ми читали, здається, Іліаду, і там розповідається про Ахілла. І у нього був вибір, як жити – довгим нудним життям або коротким героїчним життям. І навіть у дитинстві мій син сказав: «Я хочу коротке героїчне життя, ніж довге нудне життя».
And even as a child, my son said, I want a short heroic life rather than a long boring.
Саме так і трапилося.
Ми зараз знаходимося на присілку Ведмежий у Космачі, звідки родом був прадід Едварда Михайло. От ми якраз прямуємо до цього помістя, де народився прадід Михайло Арсенич, з роду Арсеничів. Це мого діда рідний брат був. І в далекі часи австрійської війни Михайло емігрував до Америки. Оця хата, вона трошки перебудована, вона має не такий першопочатковий вигляд. Але оце звідси і отут поробочили хлопці. Було чотири брати у Арсеничів. Едвард Вілтон, який загинув, захищаючи Україну, хлопець з Флориди, він, виходить, у четвертому поколінні мені племінник. Ми раніше не були знайомі. Ми просто знали, що в Америці є родичі. То є Олена Арсенич, Петра Арсенича жінка, дружина, а це їхні діти. Це є Семен Арсенич, покійний мій батько, Марія Арсенич, Анна, Параска, Євдокія і Михайло. І ще було в них двоє дітей у діда Петра, Дмитро і Василь. Це рідний брат Михайла Арсенича. Отут теж цей портрет, це покійний дід Петро Арсенич і баба Олена, його дружина. Будучи далеко в безпечному місці, в безпечній країні, хлопець, не проживши ще життя довге, з якоюсь іскоркою в серці, з любов'ю до нас, до України, приїхав на захист України. І я думаю, це інакше і бути не могло. Тільки в цьому місці, тільки тут має бути якась пам'ятка.
Затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Герої не вмирають! Слава Україні! Героям слава!
My great-grandfather was born in Kosmach.
Мій прадід народився у Космачі. Він був родом звідси, Михайло Арсенич.
Uh, Michael Arsenich, and he was in the Austrian army, I think around nineteen oh seven, and that I think is where his connection broke.
Він служив в австрійській армії, думаю, десь у тисяча дев'ятсот сьомому році. І в якийсь момент, можливо, після тисяча дев'ятсот дванадцятого тринадцятого років, він емігрував кораблем до Сполучених Штатів. І я думаю, що саме тоді зв'язок із ним перервався.
So now, after a hundred years plus, reestablished, because my mother always said she was Ukrainian, Because of this confusion, I started researching with the help of people.
Тож тепер, через понад сто років, ми відновили наш родинний зв'язок. Моя мама завжди казала, що вона чи то українка, чи то полька, чи австрійка. Через цю плутанину я почав дослідження. Мені допомагали деякі люди. У деяких церковних свідоцтвах був Микола Арсенич із Космача.
Um, and on some church certificates, there was uh, Michael Arsenich from Kosmach,
Було свідоцтво про хрещення, я думаю, когось із його дітей. Я нічого не знав про Космач. Я розмовляв із православним священником, який був моїм другом із Канади.
baptism,
Він читав «Космач» і сказав: «Космач – це дуже відоме село в Україні».
which I didn't know anything about Kosmach. I was talking to a priest about village in Ukraine.
Я ніколи не чув про нього, але він знав про Космач і сказав, що воно дуже відоме.
I, but he knew it was very famous, very famous. Thank you all for honoring my son today.
Перш за все хочу подякувати за те, що ви прийшли вшанувати честь мого сина.
He gave his life uh, for Ukraine. It is a big loss for his family in the United States.
Він поклав своє життя за Україну, принісши цим велику гордість Сполученим Штатам і своїй сім'ї.
А в матерів сльоза бринить, не висихає місяцями. Ой, де ж
Very emotional because uh, probably my family has been, uh, even some before they left the United States, were here, maybe baptized, maybe married.
Це дуже щемко, тому що, напевно, моя сім'я була тут ще до того, як виїхала до США. Можливо, вони були тут хрещені, можливо, брали шлюб, я не знаю, але це мій дім. Тепер це і моя церква, я люблю це місце.
So this is home.
Мій син вивчав релігію.
This is my home. This is my church.
Він був дуже молодим хлопцем, тож він ще тільки вивчав її.
But he was very young, so he
Але у нього була душа доброго християнина, у нього було добре серце.
there's no question that his heart was, was beautiful.
Хочу подарувати вам від нашого храму.
It's really a gift for you from church.
Це є наша. Дай Бог здоров'ячка, щоб ви час від часу ми виділися. Аби ви мали там, де будете, частинку нас.
I feel his presence sometimes in church or during special times like today.
Іноді я відчуваю його присутність у церкві або в особливі моменти, як от сьогодні. Іноді мені буває страшно, коли я відчуваю його присутність, коли він стоїть поруч.
I can sometimes feel him, feel his presence, feel him standing around, uh, sometimes smile.
А іноді я посміхаюся. Він існує, це все наяву. Раніше я в це не вірив, але часом його присутність настільки реальна, що я звільняю для нього місце, відходжу кудись.
So real. I make room for him. I move over. It is a very difficult time, but uh,
Це важкі часи, але я вірю, що він все ще залишиться з нами.
I believe he is still with us at times.